Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо міні-притчі. Є в Ісуса великі притчі, є притчі, які Він додатково тлумачить, як ото про зерно і про кукіль, а є міні-притчі. І сьогодні ми в коротесенькому фрагменті чуємо аж дві притчі, але дві притчі, які подібні. Дуже важливо сьогодні звернути увагу, що Ісус порівнює раз в притчі про скарб Царство Боже до цього скарбу, а в притчі про перлини порівнює Царство Боже до купця. Оскільки проповідники в основному звертають увагу і весь акцент на скарб, що Божий, Боже Царство – це є цей скарб, то сьогодні ми з вами звернімо увагу на це друге порівняння. Царство Небесне подібне до людини. Тобто це вже не просто скарб, який потрібно здобути, знайти, якось там зберегти, сховати, переховувати, не знаю, забрати з собою. А Царство Небесне подібне до людини. І тут вже звертаємо увагу не, не тільки на те, що це якийсь скарб, який потрібно десь там ховати, зберігати, перевозити, а до людини. А якщо до людини, то нас тут цікавлять не характеристики, якого там та людина зросту, якої ваги, якого кольору там очі, волосся, як вона одягнена, суть не в цьому. Тут Ісус розповідає лише про одну єдину річ. Що ця людина робить? Що її характеризує? Будь-яка притча – це порівняння, це аналогія. Нещодавно Почув таку, можливо, ви чули такого проповідника, він, здається, з Тернополя. П'ятидесятник, можливо, не знаю, точно, точно не перевіряв. Він розповідає цікаві такі проповіді, багато досить людей їх десь там дивляться по соцмережах. І він розповів таку кумедну ситуацію, каже, що от ви подивіться, як часом якийсь чоловік ставиться до якогось песика. Він там і тому песику там і вигулює його, там і, і каже, о, який ти там гарненький, там, я тобі якісь там горішки купив. Ну, е, скоріше всього, у цього проповідника собачки немає, е, тому що горішки песикам якраз таки не можна їсти, вони від того або хворіють, або й помирають. Ну, але це вже зовсім <laughs> інша історія. Зараз суть не в цьому. І мораль його цієї такої проповіді була в тому, каже, що якби ж чоловіки ставилися до дружин хоча б на собачому рівні, щоб хоча б час від часу вигулювали і час від часу щось там купували і казали якісь там лагідні слова. Ну і, звісно, люди всі в сміх, того, що ну, якби порівняти дружину до собаки, ну, то воно звучить там дуже жорстоко, дуже страшно. Я пішов коментарі почитати, трошки посміявся, того, що багато хто з людей писав про те, що е, негарно так порівнювати на проповіді е, подружню любов чи там дружину до собаки, тому що в більшості в Україні собаки десь там на прив'язі, е, на короткому ланцюгу десь там знаходяться в буді і їдять там е, не так, як цей проповідник казав, там, е, що якісь там смаколики, але десь там, якщо раз на день, то вже й добре. І багато хто там і б'є тих собак, і, і такі інші речі. Інша коментаторка ще написала, що я не собака, я не хочу рівня собаки, я там донька небесного царя, і в мене є своя гідність. Ну і стало мені так трошки прикро, <laughs> тому що ну, той проповідник, як і кожен проповідник, ну, хто казав проповідь, чи буде казати, ось семінарист є, ось то знає, що потрібно на проповіді придумати щось сказати цікаве і чимось зацікавити аудиторію. Ну і сам факт, що ті проповіді того проповідника дивляться дуже багато людей, цікавляться там, не знаю, часом це викликає сміх, а часом і замислення викликає, свідчить про те, що цей проповідник робить добре своє ремесло, проповідує, заохочує замислитися. Але, звісно, що кожне порівняння, абсолютно кожне порівняння, без винятку, це погане порівняння, того що ну, от він тут сказав, що от якби хоча б до дружини ставитися як до собаки, мається на увазі сказати добре слово, десь там вигулювати, там, не знаю, купити якийсь там смаколик. Ну, він про ці характеристики казав. Він не казав, що треба посадити в буду, на ланцюг, чи там бити, чи не кормити, чи якісь такі інші речі. Потрібно ж почути, що людина мала на увазі, а не мала нічого поганого в цьому випадку. Але це було порівняння. І тепер так само ми з вами можемо вчепитися навіть і до самого Ісуса, ну тому що якщо можна Ну, можна до будь-кого причепитися, навіть до Ісуса, і сказати, що ага, то Царство Небесне так, як цей чоловік, а цей чоловік, ну це, слухайте, ну, от в першому випадку шахрай, тому що якщо він знайшов скарб на полі, а потім пішов, продав все, що мав, і тільки купив це поле, то це означає, що він працював на тому полі, ну, наприклад, орав, скажімо. Знайшов той скарб, <clears throat> купив ту землю. Купуючи ту землю, він знав, що в ті часи був такий закон, що якщо ти щось знайшов на твоїй землі, то воно твоє. Сьогодні, наприклад, якщо людина знаходить скарб, то може залишити собі там вісімнадцять чи двадцять відсотків. Чи, чи це зараз так, чи це за радянського часу так було. Не знаю, я так спеціально не цікавився. Колись просто кіно було на таку тему, от мені це так запам'яталося. Е, як воно зараз точно є, то не знаю, але стовідсотково треба платити дуже великий податок, і більшість такого скарбу потрібно би було віддати, це сто відсотків. Е, так от, можна сказати, що Ісус, чого ж ти нас вчиш? Ти вчиш нас такої от ем, нечесності, що от він пішов на тому полі, знайшов скарб, потім купив те поле і сказав, ага, все вже обманули дурака на чотири кулака, бачиш, я вже собі цей скарб заберу, того що це вже моє поле, значить все, що на ньому моє. Я тебе обманув, тобто Ісус що, обману вчить? Та, звісно, не обману. Ісус вчить того, що Царство Небесне здобувається, коли людина включає свою фантазію, креативність, тоді, коли намагається подумати, а як ми зробимо, а може ми так зробимо, а може ми так зробимо, а може ми ще інакше зробимо. Або ця друга міні-притча про цього купця перлин. Царство Боже і тут же не таке, як перлина, а таке, як цей чоловік, так, таке, як цей купець. Небесне царство подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин, знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Тобто Ісус наводить ці паралелі, каже, що Царство Небесне – це так само, як цей купець, який продає все, але йде і шукає. Шукає – це що означає? Це активний спосіб пошуку. І тут мені завжди пригадується, я досить часто десь там священникам кажу, як маю можливість, то семінаристам кажу про те, що немає ніде в Євангелії ось цього духу такого, як часом в нас є в церкві. Що о, кому треба, той знайде. Ну, кому треба, той, той буде шукати. Ось, неясно, де храм знаходиться, неясно, коли там служба правиться, але кому треба, той знайде. Або взагалі там неясно, коли той священник, як до нього добратися, як там посповідатися, чи як там службу якусь замовити, чи взагалі як там на ту службу попасти. Кому треба, той знайде. І от якби не треба нікуди виходити, не треба нічого робити, не треба десь про себе заявляти. Кому треба, той знайде. І слухайте, я це чую, цю антиєвангельську тезу, слухайте, чую вже дуже багато років, за всю свою там семінарійну, вже і священицьку, За, за своє життя вже багато цього почув. І мене це дуже сильно дратує і дуже сильно е- непокоїть, тому що кожного разу Ісус розповідає про якусь активність. Чи той самарянин пішов і допоміг тому побитому, він пішов, він зробив зусилля. Чи то Ісус каже, йдіть і проповідуйте по всьому світу, зробіть якусь активність, йдіть, не сидіть, не чекайте, коли до вас прийдуть. Я тут недавно теж говорив семінаристом, кажу, що от колись була така теза, звучала, зараз я її вже, слава Богу, цієї тези не чую, що от, от буде храм, то і люди прийдуть. От не прийдуть. Ну чому? Ну бо банально, як в тому селі людей немає, ну то вони ні звідки не з'являться, як там роботи немає. Ось люди роз'їжджаються в ті місця, там, де є якась робота, ну і там треба будувати храми, там треба десь збирати тих людей, треба десь туди йти. Ось храм сам по собі людей не притягне. Такою є реальність. Ісус каже, що Царство Небесне подібне до цього купця, який йде, метикує, пробує. Для чого цей купець купує ті перлини? Можливо, він їх перепродує. Можливо, в нього просто достатньо грошей, і він може собі на це дозволити, щоб купувати якісь дорогі речі, їх колекціонувати. Ну і ця колекція вже вважається якимось там великим здобутком. Ми точно не знаємо, але суть в тому, що він займається цим активним пошуком. Що таке Небесне Царство? Це активність. Де помирає церква, де помирає парафія? Там, де помирає активність, де не цікаво. От є необхідний мінімум, треба зробити, сказали, зробив. Не сказали, ну то слава Богу, значить, можна нічого не робити. Отут помирає Небесне Царство, тому що Небесне, Небесне Царство – це креативність. Ще хотів би вам розказати ще один такий приклад, <laughs> ситуація, з якою ви, можливо, також стикалися не один раз, коли, пам'ятаєте, взимку десь там ті ціни на генератори зросли, ну, насправді, там, в дванадцять добрих разів, в дуже-дуже багато разів. Дорогущі були ті генератори, що страх. Тепер в тих самих магазинах, де той генератор коштував там втричі чи не вп'ятеро дорожче, дивишся, що там коштує реально всього-навсього кілька тисяч, раніше коштував там сорок-шістдесят, а зараз там за сім можна те саме купити. І ті продавці, покупці тих самих генераторів, які там намагалися якийсь бізнес зробити, бідкаються, кажуть, що ж таке, ну от сказав мені кум, що давай закупимо генераторів, заробимо грошей, а тепер стоять ті генератори, склад займають, орендувати треба, гроші треба платити. Взагалі невигідно, що робити, хоч би вже за, за безцінь віддати того, що вже <laughs> невідомо, як це далі торгувати і що з цим робити. Ну, прийде ще зима, кажуть, що теж пригодяться, на жаль, знову ті генератори. Дуже би сильно не хотілося, тому що це дуже все незручно, але до чого я це веду?
Ті бізнесмени, вони ризикнули, ну ризикнули. Ціни загнули, ціни загнули. Можливо, треба було так не загинати. Можливо, якби не загинали, то би більше вторгували. Того, що більше товару би пішло, менше виторгу на одній одиниці, ну але в сукупності більше би заробили. Але, ну, можливо, там як жадність про фраєра каже, ота приказка, то можливо, можливо ця ситуація. Я не знаю. Тому що закони ринку чи там базару, вони складаються по-своєму, і теж, якщо дуже сильно низьку ціну ставити, то там, не знаю, конкуренти прийдуть, можуть боки побити, сказати, ти ціну обвалюєш і там демпінгуєш і так далі. Ну, словом, складна ситуація, але зараз не про генератори, я би хотів сказати, а про те, що людина може здобути та, яка ризикує. Так хтось втратить. Так не всім вдається. Лише одиниці залишаються десь там на плаву. Але разом з тим всім, ну, неможливо гнів комерції, а Ісус сьогодні про комерцію <laughs> саме розповідає. Ось, і Він намагається нам передати ось цю комерційну жилку. Потрібно метикувати, потрібно думати, тому що просто так Царство Боже не здобудеш. Потрібно намагатися фантазувати, метикувати, ризикувати, втрачати, для того, щоб лише один єдиний раз здобути, здобути Царство Небесне. Нехай ця притча пробудить нас від цього сну, якоїсь такої закам'янілості, браку фантазії, браку креативності. Нехай Господь відкриє нас до того, щоб спасти свою душу, потрібно бути креативним. Амінь.